Пропаганда, на яку я повелась. Kindle. Вже рік, як більшість книг, я читаю саме на Kindle. І ось мій чесний досвід використання. По-перше, оцініть мій чохол. Я вважаю, що це скарб. Переходимо до реальних плюсів та мінусів. Kindle в мене з'явився, коли я тільки нещодавно переїхала за кордон. В мене тоді ще не було чіткого розуміння, де саме я залишуся жити, тому пересилати собі книги я не могла. Тому як для українки, яка живе за кордоном і читає саме українське, це стало реальним спасінням. Ще одна з найголовніших для мене функцій – це саме підсвітка. Так, мій хлопець може спати спокійно, бо я півночі читаю, але з цим мені не потрібно додаткове світло. Саме з цією читалкою я почала читати англійською мовою. Я постійно дивилася фільми та серіали англійською, але якось до книг руки не доходили, мені було страшно. А потім, коли я все ж таки вирішила спробувати, я зрозуміла, що то дуже легко, бо якщо не знаєш якесь слово, просто натискаєш, і тобі не тільки переклад, а ще й тлумачення англійською мовою, що сильно краще. Про батарею я навіть не хочу казати, бо боюся зглазити. Я його заряджаю приблизно раз на 3 тижні, хоча я читаю кожен день. Але все ж таки не все так ідеально, мінуси є. Мінус, який мене дратує, це те, що тут немає української мови. Якщо словник ще можна на нього завантажити, хоча це теж треба погратися, мову системи українською ніяк не поставиш. Тому або англійська, або вчить англійську. І ще одна найбільша проблема, але це вже не від самого Kindle залежить. Наразі велика кількість найбільших українських видавництв надає можливість читати свої електронні книги тільки у додатках. Тому, якщо у вас електронна книга не на Андроїді, а Kindle не на Андроїді, ви пролітаєте. Це, звичайно, надало мені мотивацію більше читати англійською, дякую. Але видавництво, що за фігня? А як ви відноситеся до електронних книг? Пишіть у коментарях.